В очах матерів та дружин вогник довгого очікування, перші сльози радості, а в руках дітей – квіти. Волинь сонцем і теплом зустрічала своїх героїв, бійців Луцького прикордонного загону, які протягом 2 місяців захищали цілісність України на Сході, протистояли тероризму та воювали за мирне небо для своїх родин і у порядку ротації повернулися додому. 2 місяці тому військовослужбовці Луцького прикордонного загону поїхали нести службу у одну з найважчих ділянок державного кордону України – на Донеччину.
Прибули з дуже з приємним настроєм, з бойовим. Бойовий дух у нас залишився, бойовий дух прикордонників Луцького прикордонного загону незламний, я хочу вам сказати. Незважаючи на всі ті трудності, що нам створили сепаратисти, їм не вдалося здолати наш бойовий дух.
Серце розривалося на дрібні кусочки. Коли він їхав, не хотілося дуже, щоб їхав. Але дуже рада, що повернувся.
В порядку ротації на Волинь вже повернулося чимало військових. Саме ротація підрозділів в зоні проведення антитерористичної операції є одною із цілей третьої хвилі часткової мобілізації. Волиняни на передовій антитерористичної операції. Від перших днів агресії на сході до військкоматів нашого краю вишикувалися черги добровольців. В Україні відбулося вже дві хвилі мобілізації. Наші краяни не уникали повісток, а з честю відгукувалися на поклик держави і йшли виконувати свій військовий та патріотичний обов'язок, йшли захищати батьківщину.
З виходом указу президента про третю хвилю мобілізації військові комісаріати включилися в цю роботу. Значить, на Волинську області було подано ряд нарядів, які ми виконуємо. Це і відмобілізування військовозобов'язаних, а також збір техніки з національної економіки, який теж подається по нарядам. Завдання всі виконуються, дякуючи тому, що є співпраця із обласною державною адміністрацією, з районною обласною радою, районними радами, сільськими головами проводилися і заняття, то, скажімо, в основному задачі, які є, вони всі виконуються. Є деякі, скажімо, непорозуміння, це були такі, як перекривання доріг, це і значить, блокування сільських рад, блокування деяких військкоматів. Але після роз'ясненої роботи, після того, як показали, які є документи, як проводиться, як що робиться, значить, всі ці питання знімаються.
Під час третьої хвилі часткової мобілізації планується привести в бойовий стан 15 бойових частин та 44 частини бойового забезпечення потреб оборони.
Ротація військовослужбовців – це теж один із пунктів того, щоб провести цю мобілізацію. Під третю хвилю мобілізації, згідно нового закону, підлягають Це, звичайно, мужчини, які мають військово-облікову спеціальність, значить, до 60 років, які раніше служили, які мають якісь навики ведення бойових дій, а також ті військовозобов'язані, які, як називається, є добровольцями.
До слова, в нашому регіоні налагоджено чітку координацію усіх процесів, пов'язаних як з мобілізацією, так і з подальшою підтримкою родин військових. І нині саме ці завдання є першочерговими для влади краю на усіх її рівнях.
У нас створений оперативний штаб в обласній державній адміністрації, очолює і голова обласної державної адміністрації, і в оперативний штаб входять керівники структур обласної державної адміністрації, а також силових правоохоронних органів, обласний військкомат. На цьому штабі ми розглядаємо питання по мобілізації, по різноманітні питання, які являються на сьогоднішній день актуальні. Аналогічні штаби створені на місцях, в райдержадміністраціях.
В чому основне завдання цього штабу? Антитерористична діяльність, і він був направлений на це. Ми прийняли рішення створити оперативний штаб по протидії, значить, антитерористичній діяльності, інформаційній війні, і в тому числі поклали на цей штаб координацію дій, пов'язаних з волонтерами, значить, медиками, значить, соціальне забезпечення. Тобто постаралися об'єднати, щоб не дробити ці так називаємо штаби або структури управління. І якщо говорити про роботу волонтерів, робити про допомогу сім'ям, соціальний захист, то це тільки частинка роботи штабу. На території області діє антитерористичний центр. Ми теж цим питанням займаємося. Значить, сьогодні ведеться дуже активна агітаційна пропаганда з боку наших супротивників. І ми теж цим питанням займаємося. Значить, ведеться відповідна робота, пов'язана з недопущенням поєднання ситуації в зв'язку з АТО, значить, і проявами, значить, бандитизму, проявами, значить, там, корупції, значить, тому що дехто старається все це прикрити якимись діями під егідою АТО. Цим теж займається оперативний штаб. Ми реально оцінюємо обстановку.
23 роки Україна була переконана, що у неї є армія, однак реальність виявилася просто вбивчою. Нині військо створюється фактично з нуля і без допомоги простих громадян, які організували потужний волонтерський рух у державі, цього б могло б не бути. Волиняни і тут на передовій.
Близько 15 мільйонів гривень вантажу нашими всіма структурами надано допомоги військовослужбовцям АТО. Це і продукти харчування, це і медичне забезпечення, військова амуніція. В основному це здійснювали наші волонтери, також допомагалась допомога і виділялись кошти з обласного бюджету, Для виконання цих завдань громадськими організаціями. Ми маємо список волонтерів, які найбільш активно працюють. Ми їх запросили на зустріч, попросили, щоб вони надали свої пропозиції, бажання, як вони розуміють подальшу співпрацю з нами, з представниками органів влади. І ця робота буде конкретизуватися і в плані того, як можна спільно зробити більш ефективні наші дії і дії волонтерів.
Обласне товариство Волинської спілки ветеранів Афганістану об'єднало навколо себе багатьох волонтерів з перших днів воєнних дій на сході України. Одні з перших на Волині вони відкрили благодійний рахунок для збору коштів. І робота триває щодня без вихідних, адже на лінії вогню вихідних немає. Кожен громадянин України сьогодні в тяжку хвилину повинен зрозуміти одне, що ми єдине ціле, ми українці, ми повинні допомагати, каже Григорій Павлович, голова товариства.
Українська спілка ветеранів Афганістану, Волинська обласна організація і дуже багато громадських організацій, які сьогодні приймають участь активно. Це Автомайдан, це самооборона, правий сектор, інші громадські організації, волонтери, які сьогодні, я вам скажу по совісті, ці люди, які сьогодні підтримують українську армію, сьогодні підтримують, тому що важкий час. Важкий час і держава хитка. Сьогодні таки, на мою думку, народжується нова Україна з новітніми своїми героями. Я від щирого серця дякую всім волинянам сьогодні. Я можу сказати з певністю, що одна із самих дієвих волонтерських організацій, яка сьогодні сформована в Волині, вона працює дуже якісно, дуже ефективно. І я б не сказав, не хочу обідати других областей, але, на жаль, у Львівській області такого немає, в Ровенській такого немає. Волинь одна із кращих, яка сьогодні організувала волонтерський рух і допомагають армії, і не тільки в 51-й бригаді, нашим батальйонам «Айдар», «Азов», допомагаємо всім. Місяць назад було вирішено питання по коштах, які були не використані 2 місяці. Питання стояло в бронежилетах, амуніції, інших засобів, які потрібні в першу чергу на... Я можу доповісти, що оцей 1 700 000, де було розподілено кошти, вони сьогодні практично зараз до кінця неділі будуть всі усвоєні і забезпечення усилило, тому що є фінансування. Хай це невелика сума, хай це 1 700 000, але 1 700 000 з благодійного рахунку і 1 700 000 вже виходить 3400. Ці кошти використані. В першу чергу, що необхідно сьогодні для армії, воно було закуплено, було актом прийомки передано, і наші вже бійці отримали його сьогодні на передовій. Маємо список кожної сім'ї, яка загинула, є загиблі. Сьогодні ми виходимо на рівень іноземних Можна сказати, інвестицій, тому що звертаються представники Канади, звертаються представники Америки, які сьогодні хочуть допомогти сім'ям загиблих.
Волинські волонтери працюють у всіх населених пунктах краю. Чи не у кожному селі збирають допомогу військовим – кошти, продукти, обладнання, обмундирування та засоби захисту.
Ми зібрали зараз на даний момент 118 тисяч. З них ми закупили 21 бронежилет, вже ми дали хлопцям з Володимира Волинського, особисто вручали. Зараз закупили знову, у нас є 9 бронежилетів натовських, також заказали каски, тактичні очки. Дуже багато харчів, там десь вже зібрали також десь до 6-7 тонн харчів. Ми скоординуємо всі наші цілі з селами, з райони всі наші, де є Любомирські. І ми ці кошти хочемо залучити дійсно для наших хлопців в районі, не десь там, бо є в кожному районі і вони координують. Бо дехто каже, давайте там на Херсон дамо, давайте на Харків дамо. Ні, повинно бути дійсно в район нашим хлопцям, які наші служать. Бо вони прийдуть і спитають, а що ви зробили для нас?
А у Володимирі Волинському силами волонтерів та бізнесу ремонтують техніку. Вже більше півсотні автівок таким чином було доведено до ладу й передано у зону антитерористичної операції.
Ми якось щось робимо там, наприклад, з джипами, з пікапами, з бусами, але знову ж таки, як там було озвучено, що буде якийсь представник оборонпрому, з яким ми можемо співпрацювати. Я хотів би, наприклад, цього представника побачити, взяти його за руку, покласти перед ним, наприклад, людські гроші на якийсь транспортний засіб, дати адресу продавця в Європі, і щоб вони це зробили за людські гроші і віддали в армію.
Чітко скоординувавши зусилля, можна максимально використати потенціал та ресурси, які можуть надати влада та волонтери. Максимально сприяти волонтерам – таке завдання поставив президент України Петро Порошенко. Таким же чином побудовано і співпрацю з ними на Волині.
Дуже важливо відбулася зустріч з волонтерами. Я вперше для себе зробив висновок, що дійсно на початку антитерористичної операції, яка почалася, значить, наші тили не здатні були зробити ту роботу, яку зробили волонтери. Значить, це було підтверджено і на зустрічі президента України, коли Петро Олексійович зустрічався з волонтерами. Це люди, які, ну, якщо сказати російською мовою, не щадя живота свого, стараються зробити все для того, щоб наші солдати, наші бійці максимально отримували те необхідне, що не може сьогодні централізовано забезпечити Держава або те, що сьогодні, на превеликий жаль, в державі ще деколи й не було. Ті ж самі кевларові каски, ті самі бронежилети, ті самі прибори нічного бачення, значить, і так далі, і так далі. Ця зустріч ще раз підтвердила, що є багато проблем. Є багато проблем, які потрібно вирішувати на державному рівні. Президент дав відповідні доручення, і вони сьогодні в роботі, вони будуть зреалізовані однозначно, тому що це люди працюють для других людей, на благо інших людей, наших воїнів. Були прийняті цілий ряд рішень, пов'язаних з сертифікацією ліків. І на зустрічі з фармацевтами це було підтверджено, що на сьогоднішній день, значить, різко скоротилася процедура бюрократії під час ввезення імпортних ліків, які пройшли сертифікацію в Євросоюзі і в Америці, значить, а у нас тут чиновники требували ще додаткову сертифікацію на Україні. Це стримувало поставку цих ліків в зону АТО.
Родини військових не залишаються поза увагою і влади, і волонтерів, а соціальна підтримка, вирішення проблем – це першочергово. Всі питання розв'язуються оперативно.
Серйозне питання – це соціальна допомога. Дуже серйозне питання. Держава прийняла відповідні рішення, відповідні рішення прийняла обласна рада. Буквально через пару днів після вступлення на посаду прийшлось разом з депутатами приймати рішення про поповнення резервного фонду. Прийшлось приймати відповідні рішення, пов'язані з розширенням спектру військовослужбовців, які попадали під пільги. Оперативні загони міліції, Служби безпеки не попадали під цю категорію, але обласна рада внесла відповідні пропозиції, і ті кошти, які були виділені в розмірі додаткових 3 мільйонів, ми за ці кошти можна було потратити і на ті категорії, які не були прописані в попередніх рішеннях. Дуже важливим фактором соціального забезпечення було створення такого регіонального штабу, значить, і відкриття прямих ліній через структури соціального забезпечення, що дало можливість безпосередньо сім'ям, представникам громадськості звертатися на різних рівнях в районній державній адміністрації і вирішувати питання більш оперативно. Є дуже багато питань, коли допомога йде такого матеріального стану, це заготівля дров, там ремонт приміщень, там інші питання. Немає маленьких проблем. Є загальна проблема в країні, і вона відноситься як до суспільства в цілому, так і до кожного її громадянина.
Волинянин Артур, не чекаючи повістки, сам добровольцем прийшов у військкомат. Воював у зоні АТО в Донецькій області, там же травмувався. Нині чоловік лікується у Луцькому воєнному гарнізонному госпіталі, переніс одну операцію на нозі.
3 тижні ще ходив З поломаною ногою, з роздробленим меніском. Ну, я думаю, що просто вивихнув ногу, тобто перемотав еластичним бінтом і ще виконував свої обов'язки.
Артур розповідає, як тільки стане на ноги, знову повернеться у зону АТО, адже там залишились його побратими. Там ще тривають воєнні дії, батьківщина потребує захисту.
Обов'язково, як тільки зроблять мені ще дві операції, дай Бог, воно бистренько все зростеться і хочу їхати в гарячу зону АТО. Я був в Іраці колись, в Ас-Саулі, там місто таке є. От. Після Ірака, будемо так говорити, мене трошечки за хлопців переживаю. Там молоді хлопці всі, 20-25 років. Тобто вони не пережили, ну, не прослужили таку службу, як я. Я служив в спецназі ще при строчці, ще при кінці вже Радянського Союзу, початок України. От. Я більше за них переживаю, щоб вони там вижили, будемо так говорити. Тобто прикрити їх в першу чергу. А там всі молоді хлопці, розумієте. Мені теж 40 років вже так, а вони ще молоді.
Таких, як Артур, нині у Луцькому госпіталі понад сотня з різними пораненнями. Хлопці почуваються бадьоро та готові повернутися у гарячі точки, адже їх кличе туди не лише обов'язок, а й любов до рідних, до батьків, до дітей, до батьківщини. Головний лікар медзакладу Олександр Хоменко нині не має ані хвилини відпочинку. Щодень перев'язки, операції, спілкування з пацієнтами та їх родинами.
Це і добре, коли люди йдуть, і їм веселіше трошки, але ж теж, бачите, це психоемоційне розвантаження цим людям, тому що невелика радість там. Заклад забезпечений всім необхідним, хворі наші доглянуті, отримують все достатньо. А тут велика заслуга і державної влади всіх рівнів, тут велика заслуга і Міністерства оборони, яке займається безпосередньо цим, і далеко немала допомога і участь волонтерів на всіх рівнях. От. Тому загальними спільними зусиллями виконуються необхідні всі дії.
Щодня у Луцькому госпіталі багато відвідувачів, передають матеріальну благодійну допомогу, навідують родичі та й просто сторонні небайдужі люди, адже знають, лікують не лише медикаменти та процедури, а й увага і добре слово. Духовний хліб не менш важливий, ніж щоденна житня скибка. Волинські священнослужителі щодень спільно з прихожанами моляться за наших земляків, які ведуть бої у зоні АТО. Моляться і збирають посильну допомогу. Не так давно у військовому госпіталі в обласному центрі передано медичне обладнання. В зону АТО поїхали бронежилети. Священники відвідують військових у гарячих точках. В області проводяться спільні благочинні телерадіомарафони на потреби армії. Вся волинська громада об'єдналася з єдиною метою – допомогти нашим військовим на сході України, тим, хто щодень зі зброєю в руках захищає незалежність та суверенітет України від зазіхань терористів та військ сусідньої держави, хто протистоїть вторгненням на наші кордони і бореться за мир для своїх рідних, близьких усіх нас.
Всі волиняни, навіть ті, хто самі потребують допомоги, не стоять осторонь, не залишаються байдужими. На сході України йде неоголошена війна. Якби не мужність наших військових добровольців, хто знає, куди б вона докотилася. Заради миру, спокою, чистого неба над головами наших дітей не залишимося в стороні. Наші хлопці воюють там. Давайте допомагати їм тут.